Диви, готуються всі до запису. Але вони не знають, що я спочатку дам конфетку, тільки потім буду записувати. <laughs> Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що тут вийшла дуже і дуже крутецька обнова. Просто подиви на цього дядька. <laughs> Я, чесно кажучи, просто сюди зайшов по приколу і отако дивлюся. А тут тобі і новий кейс, і нові юніти, і новий режимчик, і це взагалі, взагалі супер крутецько. Давай взагалі подивимося, що у нас тут є. І перше, що ми бачимо, є event pass. А тобто, ну, такий собі пас, типу, з всякими приколюшками. Тут є ось до можна виграти і гемчики, і ящички, емоції, бусти, до речі, новий кейсик. І що не менш важливо, серед того всього падають отакі нові юніти. Evil Scientist Cameraman. Чекай, не поняв. А, ну це такий науковець, що просто дамажить. Це не той, що дає гроші, а той вже сижу щось, думаю, не поняв. Ну, ладно. І що не менш важливо, в самому кінці цього батл пасу, а точніше івент пасу, ми отримуємо отакого Evil Titan Clockman. І ти просто дивись, у нього range п'ятдесят, а Д П С сорок тисяч. А чуметь. Одним просто словом. Я б дуже хотів би на то все нафармити. І також до пасу нам додали, типу, як ото було з зомбі. Просто фармиш отакі осколочки, відкриваєш такий кейсик, ну і в цілому, в цілому, на тому і все. Але, ну, також тут є крутий достатньо такий перець, якого вже Д П С складає сто тисяч! сто тисяч Д П С! І шістдесят range! Це просто прикол. Я не з- Я так його собі хочу. Якщо отако подивитися зараз. М де то робиться? Напевно, треба піти в оці кейси. Per Unit Index. Ось до. В оцього доктора, який був перед... Він ще й диви, він ще й сім тисяч п'ятсот коштує. У нього Д П С всього-навсього дев'яносто тисяч. Ну як всього-навсього? Це теж достатньо такі, не хухри-мухри. Але й ренжа в нього менше. А цей коштує шістдесят тисяч, range шістдесят і ще й сто тисяч Д П С. Жесть! Можливо, все діло тільки просто в їхніх пасивних можливостях. Не знаю. Але може бути. Ну, в цілому, що тут більше такого нічого цікавого з такого сундучка, да? Цього чотири тисячі, цього сім з половиною, шість тисяч. Ну, напевно, все просто підв'язано на якихось унікальних їхніх скілах, і в цілому то і все. Але дуже хотілося б трошечки нафармити зараз цих гемасиків, чи як вони звуться, осколочки, напевно. Ну, нехай і так. Підфармити їх, підфармити батл пасік, і все-таки, блін, ну дуже сильно хотілося б такого клопена, дуже сильно. В цілому, в мене зараз є триста тридцять один гемчик, давай я хотів би глянути. А, він у мене зачарений на speed два. Угу. Тобто, що в цілому і так достатньо непогано. Снайпер, critical.
М-да. А кого можна поставити замість діджейчика? Я оце думаю. І нічого не придумаю. Ну, в цілому, хай буде. Все одно він дає payday, а гроші таке діло, ти знаєш, достатньо потужне. Може, можна відкрити оцей гемпак? Ну, кстати, да, можна було б відкрити, але я так не хочу получати оце, що хілера, що оцю звичайну камеру вумен. Тоді, ладно, полетіли просто в самий Evil Town. А що це за мапа така? Диви? Жесть, а що це? Я такого ще не бачив. Чекай, так, я, я щось завтикав. <laughs> І вчасно не порозставляв своїх юнітів. Тихо, тихо, тихо. Кенти, ви трошечки розслабтесь, окей? Давай отако сюди діджейчика поставлю, да? Задефає чи ні? А, ні, не задефав би. Хм, прикол. Цікаво, чи тут так само швидко фармляться гроші, так як було в зомбі-івенті, зрозумів? До речі, да, можна поставити автоскіпчика і згадувати, як грати саме в цей режимчик. А куди вони йдуть всі? А, ось о, куди вони йдуть. Ось до наша база, і вони по разним. Не поняв. Чи не по різним? Як то відбуває? А, да, ось до. Прикинь! Обалдеть. Ладно, давай тут гліча поставимо. І я б його підкачав, правда, за п'ятсот уже, але у мене не, не вистачає грошей. Як я бачу, хвиль тут сорок, тобто в цілому так само, як в інсейні. І цікаво, чи наскільки ж сильні тут юніти, як в тому ж самому інсейні. Давай тепер за п'ятсот підкачаємо гліча, щоб він був трошечки потужнішим дядьком, бо програвати, звісно, не хочеться. У нас в цілому ще навіть не доходило до бази, але я все одно не хочу. Як то кажуть, треба такі проблеми рубати на корневі. На кор... кор... На корню? На корні? На корні? На корні, да. Чи... Чекай. <laughs> Не знаю, напишіть коментарі. В цілому, навіть я думаю, що можна підробити півтора ікс цим кентам, тому що справляємося доволі таки непогано, слухай. дев'ятсот доларів маю. А, гліч дві з половиною коштує, я поняв, окей. Ну, в цілому, поки що вони все одно справляються, диви. Сказати, що в нас є проблеми? Ні, немає. Ну, тепер тут ще й дріль такий стоїть. Чекай, це ж зомбі-дріль. Обалдеть. Цікаво, звідки в нього? Але, ладно, прокачаємо вченого натомість. Я маю всього-навсього півтори тисячі. Ну, ладно, я не буду поки що паритися в цілому. Тому підкачуємо науковців і поки що чилим. Так, бемц. Маємо дві тисячі, дві тисячі. Чи прокачувати, чи ні? Та в цілому, думаю, поки що ні. Да, давай прокачаємо просто науковця. У нас все окей. Глічі справляються. Діджейчик тут також стоїть по прикольчику. Ну так, чисто фоткає. <laughs> Так що в цілому проблем немає. Але вже насправді і гліча хочеться підкачати, тому що все-таки оці вже унітази виходять достатньо таки серйозніші. Опа, дві тисячі шістсот на балансі, а це означає те, що ми прокачуємо гліча. Та ти шо? Уф, уф, як він розвалює, диви. <laughs> Нормально, все. Кент валить тільки так. О, диви. А вже кенти серйозніше виходять. Надо підкачувати гліча ще. Або ставити вже такого ось до валюху, може. Чи такого дріля. Я просто не пам'ятаю їхні Д П С з, ну, з першого левела, які в них. І це, як розумієш, Не дуже добре, але в цілому ладно. Гліч справляється на ура, так що я поки що підкачую тільки своїх науковців і все. Ой-ой-ой-ой-ой, а у нас тут є проблеми чи ні? Щось, ну, трошечки таке, як наче до. Там клон тойлет, диви, йо, тридцять дев'ять тисяч. Халепа. Це повна-повна халепа. І тут клонер, то ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> А що робіть? Я не знаю. І грошей не хватає, я не можу нікого поставити. Але в цілому цього забираємо, да? Все, а цього? А того? А вс... А... Йой! Халепа. Скільки з'їсть? Блін, ну багато все-таки. Мінус сто п'ять хп, йой. І шістсот доларів не хватило. шістсот баксів. <laughs> Гліча треба прокачувати. Мені не хватає шістсот баксів, як на зло. Халепа. Ну цих він точно з'їсть. Тут взагалі йому немає що їсти цьому глічу. Просто що він не може на обидві сторони працювати, розумієш? Йому тяжко теж. Ну ще трошки, дайте грошей, дайте грошей. Ну. А кого ти атакуєш? Чекай, все в порядку. Оп, за п'ять тисяч, хорошо. Пішов рознос малий. Давай, ну що зроби, зроби, ну ні, ні, ні. <laughs> сорок п'ять хп. Guys, у нас є проблеми. <laughs> Проблеми, про які не то, що говорять, про них треба кричати. Хорошо, поставив ще одного гліча, вообще, як тільки зміг, просто прокачав його. Ой-ой-ой, це просто якийсь шок, я не знаю. Ставити валюху десь би. Де, може отут отако? Ну в цілому начебто непогано, тільки проте треба подождати поки... Опа, гроші. Його треба подождати, щоб він підкачався, бо він не достає поки що нікуди. Він прям вообще якийсь безтолковий. Хорошо, науковці, чи ні? Скільки там нам? Треба вісім з половиною, поняв. Науковці. Хорошо, науковці прокачую тоді, бо тому що біда. Біда конкретна. Так, маю п'ять тисяч. Маю п'ять тисяч, а це значить те, що треба оцього гліча прокачати, тільки зловити б його. О, бемц. Хорошо. Все, тепер їх двоє, вони там вообще валять, я тобі кажу. Так що можна підкачати ще отако вчених. Бемц. Хорошо. Бабки є, вчені на максимум. А це означає, що ми збираємо на валюху титана тепер. Опа. Все, хорошо. Він тепер хоч кудись достає. Ну, в цілому, да, в нього ще підкачається радіус, то буде, ну, доволі таки непогано. Хорошо, цей буде стояти тут. Одного поставлю тут і другого десь тут. Окей. В цілому питання є, питань немає. Бабки збираються достатньо таки швидко. А, бо в нас півтора ікс включений. Супер. Вообще супер. Мені треба ще три тисячі на цього валюху титана, бо його тут прям дуже не вистачає. Гроші. Дайте грошей. Хорошо. Все, тепер він на максимум. Вообще файно, диви, та ти що, валить кен, да? Нормально. <laughs> Так, я дивлюся, що в цілому, в основному проходять таке якраз з моєї сторони, тому десь отако тут я поставив би валюху, і як міг, так би і прокачував в цілому, тому що це діло таке, ти знаєш, достатньо таки серйозне. Програвати не хочеться. Ну, в цілому, диви, вже наче як ставити валюх, то вже й дуже добре. Також тут ці кенти мої теж підкачалися, оці зомбі-титани, і такі спікер, зомбіки, і вообще, коротше, кайф. Але ми прям на дуже тонесенького йдемо. сорок п'ять хп всього-навсього. <laughs> сорок п'ять хп. Ти прикинь. Просто ще один юніт якийсь дойде, і це ГГшка. Прям повна ГГшка. Куди б цього запихнути, я оце думаю. Так, щоб в тему прям, якщо прям в тему десь, ну, напевно, сюди. А, ні, а можна і сюди, диви. Давай сюди, хорошо.
Отут йому і місце якраз в цілому непогано запихнув. Все, всі волюхи в мене, по ідеї, тепер на максимумі, правильно? Да. Ще одну поставити я навряд чи можу. Да. Поняв. Тому ставляться тільки-тільки отакі дрільчики. Бемц тут качується просто зразу на всі бабки. Ну і буду їх пхати, поки тільки буду могти. В цілому, то все, що мені залишається. А тут диви, тут, до речі, даже якийсь кент біжить і в нього щит є. Нічого собі, обалдеть, що придумав. <laughs> Я також і не... О-о-о-о. Добрий вечір. Таких, до речі, я в цьому саме, саме в цьому режимі не бачив. Ми програли. Як ми програли? Де пропустили? Обалдеть. Ну, чекай, радно. Роб, робокси, робокси. А я не встигну. <laughs> Я не встигну. Обалдеть, ну це жесть. Але цікаво, я так і не зрозумів, де хто прийшов. Де пропустили? Ми ж начебто нормально так ішли. Все було окей. А тут бемц і, і все. І програли. Чому так? Ну що ж, друзі, та сама мить пройшла. А це значить, що я назбирав трошечки оцих осколків. <laughs> Ну зовсім так. Чуть-чуть. триста. Наскільки я розумію, да, це шість крейтів. Блін, шість крейтів це так-то, ти знаєш, доволі таки багацько. А також разом з усім тим, я колись, помню, казав, що убрали таку штуку, як Playtime Rewards, але виявляється, що тут просто, ну, треба переключатися. <laughs> А я ж то не знав. О, до речі, диви, двісті осколків ще дадуть за двадцять секунд. Нормально. Так що забираємо все оце добро, що тут є. Бамц. І маємо шість тисяч дев'ятсот. Що я можу відкрити за шість тисяч дев'ятсот? Я, до речі, можу відкрити два годлі крейта. Оце доволі таки потужно. Якщо я там продам якусь лабуду, наприклад, отакого кента. О, да, то мені хватає. Супер. Пірм, бемц, сім тисяч є. Окей. Тоді я store, да? Чи це не тут? Де це робиться? Чекай. Ось о, Potions. І випиваю Super Luck. Бемс, в мене їх в цілому двадцять вісім штук. Це так-то багацько. Хух. Перед тим, як я буду відкривати, обов'язково ставте вподобайдена, підписуйтесь на канал і бажайте вдачі в коментарях, тому що, блін, ну все-таки, прикинь, три тисячі осколків. <laughs> Це обалдеть. Такий жорсткий опенкейс. Коли ви ще таке побачите? Ну, перший пем полетів. Давай. Що випаде? Ану, кажи, епіка? Самого першого, да? Як зазвичай. Ну, не хотілося, не хотілося б, звісно, епіка, але да, перший прилетів епік. Окей, поняв. Open again. Давай, давай щось круте. Я, до речі, якийсь квест ще виконав. Але байдуже на той квест, дайте мені нормального юніта, хоча б ті ві Woman. Ну, слухай, Лега. Уже непогано. Давай, чесно, тако, епік, Лега. Значить, тоді далі там е, міфік, да, у нас ті ві Woman. <laughs> І далі космік. Мені здається, прям вообще чудово виглядає і звучить так, що open again. Полетіли. Дивись, скільки їх пролітає, цих косміків. Ну це жесть. Дайте хоч одного. <laughs> Будь ласка. <laughs> Угу. Але падає ще одна лега. Поняв. В цілому, скільки там на неї шанс? один тридцять два. Йо, це так, блін, небагато. Це геть небагато, але ладно. Відкриваю ще один. Це вже, по-моєму, четвертий. Блін, це вже четвертий. Мене осталось тільки два кейси. Ну дайте ті ві Woman, будь ласка. Яка ле...
Ну ти ж майже, майже дало, диви. Прям геть чуть-чуть не вистачило. Ма всього тепер да, ма два кейси осталось. Ух, передостанній кейс, бемц. Давай, ті ві Woman, будь ласка, мені. Давай, давай, давай. Ну, пожалуйста. Ага, та тут, блін. <laughs> Дика камерамен. Фу, друзі, це якийсь шок. Останній кейс остався. Останній кейс. Що в квестах, до речі? А, ну двісті п'ятдесят золотих, поняв. Зря продав юніт. Ну, таке. Останній кейс. Блін, просто якісь вищі сили. Допоможіть мені, будь ласка. <laughs> Дайте мені якийсь там ще ікс десять чи яких там скільки, ікс сто. ікс сто lucky. Дайте мені просто на ті ві Woman, будь ласка. Давай, давай. Прям зараз падає, по-любому, давай. Прям зараз падає ті ві Woman. Да, да, поняв. Упала ті ві Woman, кстати, провіряй. <laughs> Що, серйозно? Це я скільки фармив просто заради оцього? Що, прикол якийсь? Два епіка. А, ні, три епіка. І ось оці чотири легендарки. Ну це що? Це шок. Да, це прикол. Ну, ладно. Поки є ще Lucky Boost, є сім тисяч коїнів, можна відкрити отаких два godly крейта. Хух, надіюся, хоча б я, ну, хочу оцих. <laughs> Когось із них дайте, дайте когось з них. Ось годліка можна, можна такого ось кента. Мені теж він дуже подобається. Отакий класний. Upgraded Titan Cameraman. Такий чудовий. Погнали. Ще один квест, до речі, виконав. Ану, перевіряємо свою удачу. Будь ласка, дайте мені титана. Ну, не того, правда. Ну, теж, типу, прикольно, але <laughs> ну не цього. У мене таких уже знаєш скільки? А, аж цілих два. <laughs> Ну, я думав більше. Ну ладно. Давай ще один бемц. Давай мені щось, ну якогось. Дай титан камерамена, і я буду довольний. Я, ну, ти, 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 ти смішний, да? Ти прикалуєшся. З мене прикалуєшся. Прикинь, два рази просто воно чуть-чуть не долетіло. Трошечки. Ех, після такого хочеться плакати. Але плюс десять тисяч. Кенти. <laughs> Чекай, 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 чекай. Знаєш, що це значить? <laughs> Open case не закінчився, погнали далі. Давай мені титана камерамена, будь ласка. Давай. От. Що? Ну, ти. Що? Це прикол! Та ну ви з мене знущаєтеся, просто не знаю, це якийсь прикол. Ну що це таке? <laughs> Давай, передостанній godly crate. Полетіли, бамц. Ну давай, ну ти, ти, ти ж хочеш, от ти ж хочеш. Я ж бачу, ти хочеш дати мені щось класне. Дай уже щось. Ну, пожалуйста. Ну який, ну який токсик? Акід Ганнер, нащо мені цей Аксід, Асід, я не знаю. Нащо він мені? Ну це шок, останній godly crate. Блін, ну ви ж, ну як? Ну ти бачив сам. Тупо серед трьох от таких годліків, ну це обалдеть. Фух, перевіряйте. Поставили вподобайдена, підписалися і написали якийсь коментарій. Це по-любому значить, що моя вдача зараз просто ікс три. Я відкриваю останній godly crate. Бем! Летіли, давай, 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 давай. Пожалуйста. <laughs> Я просрав уже скільки грошей. Майте совість. Угу. Угу. Все, я пишу жалобу.
<laughs> Я пишу жалобу за скам. Жесть, скільки просрав коїнів, скільки просрав осколків, мені нічого не випало. І скільки раз воно було посерединки, тако між трьома годліками. Прикинь. Це обалдеть, це тупо обалдеть. Але голова має класно все-таки, да? Вообще ульот. <laughs> Лайк за голову. Ну ось за такий получився, друзяки, відосик. Так що, якщо він вам сподобався, обов'язково ви знаєте, що треба зробити. Треба поставити лайкосик, підписатись на канал, написати будь-який коментарій, тому що для мене це дуже-дуже важливо. А також не забувати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на три тисячі гривень. Так що залітай, бери участь, прям, ну, маєш файну можливість виграти грошей. <laughs> Тим більше, що вже скоро ми проведемо стрім, де якраз таки і будемо роздавати призи. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, його файна банда. Всім файного настрою і всім па-па. А також по івент пасу, дивись, тут якісь ось є челенджі, ми їх повиконували. А ну давай подивимось, як далеко я взагалі просунувся. М, ага. Дякую. <laughs> Ну да, давай відкриємо ще й цей кейс. М. Дякую.